Вітаю, шановні глядачі! У цьому коротенькому відео розповім вам один із секретів гарної врожайності полуниці. У попередніх відео я розповідав про те, що треба її підживлювати, доглядати за нею, прополювати відповідно. І тільки коли у вас полуниця починає вже зав'язуватися, відцвітає, перше, що треба зробити, це пройтись по своїх рядочках і прибрати ось ці перші вуса, які вона зараз випускає. Так, саме їх, тому що е, ці вуса, вони, так би мовити, витягують сили, поживні речовини з полуниці, і е, врожайність буде трошки зменшуватися. Ну, якщо ви не плануєте, звісно, її розмножати, цю полуницю е, вусами відводити, то у такому разі треба пройтись і оці всі вуса повідривати. Краще, звісно, працювати руками, щоб не переносити різні збудники захворювань. Ось так. І, відповідно, прибрати з ділянки. От, і, звісно, прополюємо там, де ви бачите якісь бур'яни. І прибираємо старенькі листочки. Ось такі, що починають жовтіти, або хворі, ті, що ви побачите з різними крапочками. У мене таких немає, тому що я вчасно все обробляв полуничку, тому вона здорова. Але якщо ви хочете розвести більше полуниці, взяти зі своїх кущиків новенькі, то е, треба брати саме перші вуса. Вони більш міцні, більш сильніші, і їх вже можна прикріпити у міжряддя е, і таким чином розмножувати. Але якщо ви не плануєте, то їх треба прибрати. Ось такий один із секретів гарного врожаю полуниці. Що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам інформація була корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. На все добре.